дванадцятого листопада сама богиня Лакшмі спускається на землю. Це богиня процвітання, богиня багатства. Тому в цей день люди запрошують її до себе додому. Взагалі, в Ведах листопад називається місяць Картіка. Це дуже особливий місяць, і якщо, якщо людина чогось хоче, то вона може отримати це благословіння у вищих сил, якщо вона буде робити щось для цього, а також е, потрібно взяти якусь обіцянку на себе, і тоді результат обов'язково буде. І так, одинадцятого листопада прибираємо, робимо генеральне прибирання, викидаємо весь мотлох, всі непотрібні речі, які вже давним-давно ви не вдягаєте. дванадцятого листопада рано вранці до сходу сонця ви встаєте, купаєтесь, вдягаєте чисту одежу. Вся квартира, весь будинок має бути в квітах, в свічках, можна гірлянди достати новорічні. Ті, хто ходять у брудній одежі, ті, хто не миється, ругаються матом, ті, хто просинаються до, після сходу сонця, і ще також в кого брудно в домі, до того Лакшмі не заходить. Тому робимо все максимально для того, щоб богиня Лакшмі зайшла в наш дім, в наше життя. Також дуже добре запросити дванадцятого числа друзів до себе додому, накормити їх благосною їжею. Також дуже добре роздати пожертвування. І взагалі цей день сприймати як, як реально, як свято. У вас має бути гарний настрій. Ви по, якось потрібно себе дуже гарно почувати, благосно. Всі негативні думки потрібно відкинути. В цей день мають бути лише гарні, добрі думки. Думки про щастя.
Також мій вчитель, якого я навчалася раніше ведичної астрології, він дванадцятого числа буде організовувати чотири обряди з десятої до дванадцятої години дня. Тому ці обряди будуть для залучення багатства і процвітання в ваш дім та в ваше життя, тому хто хоче, обов'язково пишіть, я вам скину ссылку.